Сьогодні хочу вам показати і розповісти про сотейник, який ми взяли для щоденного використання. Ми вирішили нарешті замовити собі е, такий посуд, таку сковорідку, якою можна користуватися металевими приладами без страху за покриття. Довго я відкладала це, але все ж таки надумали. І коли постало питання вибору, ми вирішили не брати маленьку пательню. Хотілося щось більш універсальне, щоб можна було використовувати як і сковородку, як невелику каструльку, а також щоб можна було готувати в духовці. Тобто це не ще одна сковорідка, а багатофункціональний посуд на кожен день. Це сотейник бренду BENSON діаметром двадцять вісім сантиметрів. Бренд позиціонується як європейський, ну а виробництво ж, звичайно, як і у більшості сучасного посуду, відбувається в Китаї, хоча зроблено для Німеччини. На це обов'язково раджу звертати увагу, адже товар, виготовлений в Китаї для України, і товар, виготовлений в Китаї для Європи, да, в тому числі і Німеччини, має дуже велику різницю у якості. Запаковано дуже якісно, при транспортуванні нічого не пошкоджується. І ось так він виглядає. Корпус виготовлений, виконаний зі сталі з багатошаровим дном. Тобто всередині йде алюмінієвий шар, який відповідає за розподіл тепла. І завдяки цьому сотейник підходить для всіх типів плит, включно з індукцією, і можна використовувати в духовці. Ручки можете бачити, які вони не пустотілі всередині, дуже якісно тримаються. Для мене принциповим було те, що тут можна користуватися металевими приладами, тобто ложками, лопатками, вилками, без постійного страху щось пошкодити. Насправді це дуже зручно, коли готуєш часто або багато. І багато хто недооцінює такий посуд не тому, що він поганий, а тому, що ним неправильно користуються. Оскільки тут дно з алюмінієвим шаром, такий посуд потрібно добре розігрівати перед початком приготування. В жодному випадку не можна викладати продукти на холодну поверхню. Якщо дати сотейнику нормально прогрітися, дотримуватися простих правил, він працює так, як має працювати якісний кухонний посуд. Тобто рівномірно прогріває, не підводить вас і слугує довго. І, звісно, стає зрозуміло, що справа не в самому посуді, а в тому, як ми ним користуємося. Я дуже задоволена таким придбанням. Я замовляла його у нас тут в Україні. Е, вартість такого сотейника обійшлася мені в одну тисячу шістсот гривень. Кришка йде в комплекті. До речі, кришка доволі важка. Кришка якісна, кришка гарно фіксується, ручка. Є дірочка для виходу пари, є ось такий широкий бортик. Можна використовувати як сковорідку, можна використовувати як невеличку каструльку. І можна, або, якщо потрібно щось доготувати, поставити в такому вигляді в духовку, або просто запекти щось у самій духовці. Тобто такий, знаєте, один предмет, але з кількома функціями. Глибина такого сотейника складає сім сантиметрів, діаметр, як я вже сказала, двадцять вісім сантиметрів. Знизу йде нержавіюча сталь, всередині слой алюмінія і дно це, звичайно, покриття. Стосовно покриття, цей посуд він не має там кераміки чи тефлону. Це стовідсоткове антипригарне покриття, багатошарове, штучне. Воно складається з декількох шарів, підсилене три де структурою всередині. Можете бачити, ще ви могли чути, що його часто називають соти. Має високу стійкість до подряпин, як я вже казала, ніж базові покриття в більш дешевших моделях. Що дає таке покриття? Його легше мити. Як я вже казала, можна використовувати ложки, вилки, металеві лопатки. Не бажано, звісно, використовувати ножі. Їжа не прилипає. І ви маєте розуміти, що навіть найліпше антипригарне покриття не любить сильних шокових перепадів температур. Тобто не варто повністю накаляти до красна порожню сковородку чи сотейник. І так само потрібно враховувати, що не можна е, створювати сильних перепадів температур. Тобто, якщо ви дістали з духовки, не можна одразу, наприклад, ставляти під холодну воду. Або, наприклад, зняли котлетки і одразу під холодну воду. Такого робити не можна. Порожній сотейник потрібно залишити на гарячій плиті, щоб він вихолонув. Дякую, що додивилися огляд до кінця. Цей сотейник мені на рекламу не присилали, я його придбала за власний кошт, тому залишати ніяких контактів не буду. Ну, а якщо вже комусь терміново необхідно буде е, інформація, де можна придбати якісний посуд, то, будь ласка, звертайтеся у особисті, і я з вами поділюся контактом. Обійшовся мені цей сотейник в тисячу шістсот гривень. Доставка новою поштою обходиться в сто п'ятдесят гривень.